Сварлива полонена. Тюремники називають акцію непокори від Юлії Тимошенко примхами ув'язненої. Нагадаю, від учора експрем'єр не заходить до своєї палати у лікарні і ночує у душі. Леді Ю обіцяє вийти звідти тільки коли з приміщення, де вона лікується, приберуть камери стеження. У пенітенціарній службі натомість певні, засуджена хоче затягти час свого перебування у медзакладі і далі не їздити на судові засідання. Обласна прокуратура Харкова вже навіть заявила, за протест Тимошенко передбачена відповідальність. Однак поки жодних мір до протестувальниці вони не вживатимуть. Але не виконуватимуть і ультиматумів. Захисник ув'язненої Сергій Власенко у свою чергу запевняє, до його підзахисної застосовують протиправні дії, бо палата і коридори нашпиговані відеокамерами, а конвой складається із чоловіків, хоча жінку мають охороняти лише жінки.
Спостереження за тим, що відбувається на цих відеокамерах, здійснюється в сусідній кімнаті рядом з тюремною палатою Тимошенко, і це роблять чоловіки. Тобто чоловіки спостерігають, як Юлія Тимошенко перевдягається, приймає медичні процедури, приймає, пробачте, душ, ходить в туалет, приймає їжу і так далі. Вона провела весь минулий день в коридорі і дійсно на ніч їй поставили топчан у душовій кімнаті.
Видеонаблюдение – это общепринятая международная норма, и во всех европейских странах, во всех тюрьмах европейских стран видеонаблюдение устанавливается во всех, в том числе и в жилых помещениях. В данном случае здесь нарушения закона нет.